Вітаю, ми продовжуємо наші трансляції з Києва, і ми надзвичайно раді, що ми можемо продовжувати цикл лекцій «Генетика для усіх і кожного». І ми надзвичайно вдячні клініці репродуктивної медицини «Надія» за те, що вона ініціювала і підтримує цей проект. І, як завжди, з нами на зв'язку відомий український лікар-генетик Валерій Зукін. Пане Валерію, вітаю, дуже дякую, що ви сьогодні з нами, як завжди.
Доброго дня. Я вітаю вас, вітаю наших глядачів. І ще раз хочу подякувати каналу Людмили Немирі за можливість спілкуватися на ту тему, яка мені дуже приємна. Сьогодні я спробую розповісти про таку, можливо, так сказати, трохи провокаційну тему «Дитина зі штучних гамет, штучних статевих клітин. Міф або реальність».
Ух ти! Тут треба все прояснювати, що це таке.
Тут треба прояснювати.
Так.
Ну, що було поштовхом до цього? Тобто, я недавно, так сказати, в наших засобах масової інформації, не лише наших, а взагалі в світових засобах, пройшла серія публікацій про те, що група вчених із Орегонського університету під керівництвом Шухрата Міталіпова отримала яйцеклітину зі шкіри. Ну, це фактично, так сказати, дослідження на тему отримання штучних яйцеклітин, ну і були спроби отримати штучні сперматозоїди. Давайте з вами трохи розберемося, що вони зробили і взагалі наскільки це реально, і звідки взагалі є потреба в цьому методі. Тобто потреба в цьому методі викликається взагалі потребами в галузі допоміжних репродуктивних технологій, якою займається клініка «Надія», якою займаюся я особисто вже більше 30 років. Тобто проблема складається в тому, що з віком у жінки зменшується резерв яєчників і збільшується кількість ембріонів з хромосомною аномалією. Про це ми вже неодноразово говорили. І єдиним профілактичним заходом для цього є кріоконсервація яйцеклітин в такому більш придатному віці, ну хоча б до 35-37 років. Про це ми вже розмовляли. Цього особливо ніхто у нас не робить і взагалі ніхто не знає. І я не знаю, які треба зусилля покласти для того, щоб є, а факт залишається фактом, що десь приблизно 15% пацієнтів звертаються в клініки репродуктивної медицини після 40-42 років. Тобто після 40-42 років частота вагітності вона досягає таких не дуже ну, скажімо, високих цифр, тобто приблизно 9-10%, і 90% пацієнтів залишається перед вибором. Або їм продовжувати лікування до переможного кінця, або йти на донацію яйцеклітин, а процедура донації яйцеклітин, тобто використання не своїх, а донорських яйцеклітин, далеко, далеко не всіх влаштовує. Тому вчені всього світу стоять перед вибором, як допомогти жінкам, в яких або немає яйцеклітин, або їх дуже замало, і вони всі хромосомно аномальні, або взагалі як отримати дитину у жінки, в якої почалася менопауза, яка вже не продукує власних яйцеклітин. Ну, тобто, як не дивно, початок цього був закладений ще в 97-му році, коли зробили овечку Долі. Тоді було дуже багато галасу, і ми про це розповідали, були спроби клонувати людину, але так перелякало це весь світ, що в багатьох країнах світу був прийнят закон о забороні репродуктивного клонування, в тому числі ця заборона прийнята на рівні закону і в Україні. Але заборона є, а проблема залишилась. І після цього почались дослідження і з приводу отримання клітин з так званих індукованих плюрипотентних стовбурових клітин. Тобто поклав її в 2006 році такий японець Ямамото, а в 2012 році за свої дослідження він отримав Нобелівську премію. Тобто в чому полягало його дослідження? Що якщо взяти соматичну клітину, ну, наприклад, клітину шкіри, і обробити її певними, скажімо, генами, то можна отримати клітину, яка буде менш диференційована, стовбурова, а з неї можна отримувати клітину, яка тобі потрібна. Клітину, наприклад, міоцитів, тобто м'язових клітин, клітину міокарду, клітину печінки і так далі. І одним із напрямків розвитку досліджень цьому була спроба отримати статеві клітини, яйцеклітини і сперматозоїди. Ці публікації теж були, вони були достатньо успішними на рівні на мишах. І навіть, так сказати, з мишиного ембріону, з мишиних клітин отримали яйцеклітини, отримали сперматозоїди, і навіть була публікація про те, що отримали мошонка від двох мишей чоловічої статі. Отака була публікація, вона, так сказати, дуже збудила всіх, але у людини ця технологія, так сказати, не працює, тому що, так сказати, далі якихось оогоній, тобто це клітини, які передкують перед створенням яйцеклітини, справа не пішла. Ну, ці, скажімо, досліди продовжуються, але ніхто не має взагалі відповіді на запитання, це можливо чи ні. В чому принципово відрізняється ця технологія від клонування? Ця технологія відрізняється від клонування, що після певних обстежень, тобто отримується, наприклад, соматична клітина. Ну, клітина шкіри – це один, соматична клітина – це клітина тіла людини. Після цього робиться культура фібробластів шкіри, і після цього, після обробки певними генами, отримуються різні клітини, і от вчені спрямували свої дослідження для того, щоб отримати або яйцеклітини, або сперматозоїди. Ну, на мишах, я сказав, вони, так сказати, отримали певні результати, навіть мишонку отримали. А після цього вони спробували зробити експериментально на клітинах людини, ну, поки нічого не вийшло. Незважаючи на це, особливо оця от технологія дозволяє теоретично, чисто теоретично, отримати потомство від пари двох осіб однієї статі, і це було дуже привабливо для гомосексуальних. Ну, це поки схема, ніхто ще не отримав такого. Тому було створено декілька стартапів. Ну, ці стартапи розташовані або в Японії, або в Сполучених Штатах Америки. Причому на ці дослідження були виділені шалені гроші. І навіть це не приховується. Одним із головних інвесторів у цій компанії, яка займається цими дослідженнями, є Сем Альтман. Чим він відомий?
Ага. Який займається штучним інтелектом?
Він власник компанії штучним інтелектом, він відкритий гей, він про це інформував. І якщо не помиляюсь, в лютому 25-го року сурогатна мати народила йому дитину.
в Сполучених Штатах. До речі, в Сполучених Штатах, в штаті Каліфорнія, це легально. Але все ж таки він виділив, ну, скажімо, спільно з іншими інвесторами, яка їх мотивація, не знаю, гроші для цих досліджень. Ну, звичайно, що це такий приклад просто отримання гомосексуальних пар. А взагалі головна медична мета – отримання яйцеклітин у жінок в віці старше 42 і більше років, в яких або мало яйцеклітин, або всі яйцеклітини після багатьох спроб були анеуплоїди, тобто хромосомно аномальні. Це один із напрямків. Інший напрямок був досліджений у цьому, одним із таких головних дослідників цього є Шухрат Міталіпов. Окрім того, ще цим займається група дослідників в Америці під керівництвом професора Зева Розенвакса. У них є публікація.
А це хто такий?
А?
А це хто такий?
Зев Розенвакс – це дуже відомий професор, який займається ДРТ, він взагалі акушер-гінеколог, і він займається дуже давно штучним заплідненням. Ну і <clears throat> в нього такі зіркові пацієнти. Тобто його пацієнтами, це не приховувати, була Селін Діон, футболіст Пеле, тобто їм він робив штучне запліднення. І дуже багато інших. Якщо я не помиляюся, до нього зверталась Мадонна в свій час. Він такий дуже відомий фахівець в галузі репродуктивної медицини. До речі, він приїздив в Україну колись, був в Києві. Я навіть з ним бачився, він тут лекції читав. Ну, у нього є, знаєте, такий своєрідний нюх на інновації. Тобто для багатьох, якщо він очолює, звичайно, що він там не робить сам запліднення, але він очолював команду, які це робили. І в чому був принцип того, що робив Зев Розенвакс? Вони брали соматичну клітину, в цьому випадку це клітина гранульозна. Тобто гранульозна клітина – це клітина, яка знаходиться в фолікулі. І після того у мишей вилучали ядро в яйцеклітині, водили туди оцю от гранульозну клітину, ну, соматичну клітину, яка має набір <coughs> 46 хромосом. Досягали, що половина хромосом вилучалася, а туди потрапляло сперматозоїд, який ніс теж 23 хромосоми. Тобто арифметика дуже проста. Тобто береться яйцеклітина, в неї вилучається ядро, донорська яйцеклітина, потім цю яйцеклітину вводиться соматична клітина, потім відбувається запліднення, І після запліднення треба, щоб оці 46 хромосом половина виділилася, як в яйцеклітині 23, а 23 потрапили сперматозоїд. І в результаті ми отримуємо ембріон, в якому 23 хромосом папіни і 23 мамі. Ну, я зрозуміло пояснив?
Да. Більш-менш, да. Ну, я думаю, що ми ще продовжимо, да, то буде простіше.
Да. Да. Тобто вони отримали певний рівень отримання ембріонів. Навіть там були ембріони у мишей нормальні. Ну, і сказали, що це дуже перспективний метод, який потребує подальшого дослідження для лікування непліддя у жінок, перш за все, у тих, у кого зменшений оваріальний резерв, тобто в яких мало яйцеклітин, в яких ембріони лише анеуплоїдні. Значить, ну, іншим дослідникам, які теж займаються цією темою, і оця публікація Шухрата Міталіпова – це продовження багаторічної роботи Орегонського центру, він дуже багато зробив, відверто кажучи, для розвитку цього напрямку, яка була проведена на яйцеклітинах людини. Ну, звичайно, що подібні дослідження потребують дозволу етичного комітету, дозволу університетської наукової ради, тобто це не так просто, що він вирішив робити. Відверто кажучи, я його дуже давно знаю. Я з ним спілкувався на цю тему з приводу співпраці. Ну, співпрацювати з українською репродуктивною клінікою, особливо під час війни, в нього великого бажання не було, відверто кажучи. Що,
А це тільки тому, що під час війни чи в принципі? Ну, тому що тут є якісь такі тайни медичні.
ви розумієте, це дуже складне запитання. Справа в тому, що він взагалі народився в Казахстані, в Алматі. Він по національності уйгур. Навчався в Алматі, а потім був в сільськогосподарській академії Тимірязова, навчався в Москві в аспірантурі. І певний час, коли я був здобувачем ступеню кандидата медичних наук, це було наприкінці 80-х років, ми з ним так декілька разів зустрічалися в Інституті медичної генетики в Москві. Після цього він уїхав в Америку. Ну, я називаю цей такий феномен, що оці от наші емігранти першої хвилі, вони стають більшими американцями, ніж самі американці. Є такі. Ну, скажімо, що ви можете, скажімо, тут, якщо, так сказати, ми в Америці це не можемо. Ну, це не, скажімо, не зменшує його досягнень, тому що, так сказати, ну, він дійсно, так сказати, видатний вчений і дуже багато досягнув. Ну, але в нього таке бачення. Ну, по крайній мірі, що він отримав? Він отримав ембріони. Якщо не помиляюся, так сказати, він отримав із 300 яйцеклітин 82 ембріона. Ці ембріони він довів, що вони туди було, скажімо, так сказати, потрапляло генетичний матеріал у цих соматичних клітин, він використовував клітини шкіри, і жодний з цих ембріонів не був хромосомно нормальним. Ну, по крайній мірі, як кажуть, ці дослідження потребують подальших кроків, і ніхто не знає, це буде взагалі, так сказати, перспективне дослідження чи ні, але цей напрямок буде розвиватися, тому що в ньому є дуже велика потреба. Відверто кажучи, в клініці «Надії», ну, я ще раз нагадую, що ми робили пронуклеарні переноси, тобто, по великому рахунку, так сказати, різниця лише в тому, що ми виймали ядро з одного ембріона і переносили в енуклейовану донорську цитоплазму. А в цьому випадку треба перенести соматичну клітину. Тобто це фактично, якщо це вийде, це буде та ж сама дитина від трьох батьків. Єдине, що коли ми займалися пронуклеарним переносом, то ми використовували матеріал, який більш відповідає цитоплазмі. Тобто, ну, уявіть собі, що ми беремо, переносимо пронуклеус після злиття чоловічого генетичного матеріалу сперматозоїда яйцеклітини, переносимо оцей матеріал у донорську яйцеклітину, з якої вилучений такий же матеріал. Тобто міняємо матеріал. Тобто це, ну, більш придатно. А тут ми в ту ж яйцеклітину, з якої вилучений матеріал, залучаємо соматичну клітину, яка зовсім для цього не пристосована. Тобто, ну, відповідно, так сказати, результат ні. Ну, з приводу пронуклеарного переносу, мені, знаєте, хочеться ще раз нагадати, що одна з перших дитин від трьох батьків народилась у світі, народилась в Києві в клініці «Надія».
Ого.
Ця дитина народилася в січні 2017 року. Тобто буквально на декілька місяців раніше, після трохи іншої процедури, тобто після переносу веретена, тобто до запліднення, така дитина народилась в Мексиці після того, як доктор Занг приблизно те саме зробив, що ми. Тобто різниця в тому, що він це робив до запліднення, а ми після запліднення. Ну, після запліднення, оце пронуклеарний перенос, дитина у нас народилась перша в світі. Причому я буквально, так сказати, нещодавно зустрів цю сім'ю, я її дуже добре знаю, в супермаркеті в Києві. Отак от просто в супермаркеті ходить жінка, в якої народилося двоє дітей від трьох батьків. Ну, вони цей термін дуже не люблять і все.
Ну, ще раз подивився, діти абсолютно здорові, дівчинки вже 8 років, хлопчику вже 5 років, тому що ми через декілька років принесли другий ембріон, і у нас таких дітей вже 15. Да. Ну, надихнути, так сказати, цим успіхом, скажімо, так сказати, у нас було, знаєте, таке натхнення від публікацій, так сказати, Зева Розенвакса, Шухрата Міталіпова, ще його учні з Південної Кореї теж приблизно робили, я їх прізвища, так сказати, ну, не можу вимовити. В общем, ми спробували теж робити це і у нас. По великому рахунку, за меншому обсязі, навіть під час війни, ми отримали той самий результат, що і Шухрат Міталіпов, тобто ми отримали нормального ембріона, а ми отримали пару ембріонів, яких ми довели, що в них був генетичний матеріал від гранульозної клітини, від донора гранульозної клітини, тобто від іншого матеріалу. Ну, це все наше досягнення. Ну і, відверто кажучи, нам дуже важко якби змагатися, так сказати, з командами Шухрата Міталіпова, Зева Розенвакса. По крайній мірі, я взяв спеціально порахував, він мені сказав, що він має на це відповідні гранти, я навіть собі не уявляв суму. Но за останні 3 роки його лабораторія отримала лише грантової допомоги порядка 5 мільйонів доларів на проведення цих досліджень. Ну, звичайне запитання. Скажи, будь ласка, тому що іноді нам вже, знаєте, почитаю там в якомусь інтернет-виданні, а там, знаєте, як потрапляє. Тобто вийшла наукова публікація, потім, так сказати, BBC News публікує, так сказати, там російською або українською мовою цю публікацію. Наше якесь інтернет-видання підхоплює там зроблені ембріони з чоловічої шкіри. Ну, після цього, так сказати, скажімо, телефонують пацієнти і кажуть, а ви ще не робите, так сказати, ембріонів з чоловічої шкіри? Не робимо, ніхто в світі цього не робить. І все, ну, по крайній мірі, щоб зрозуміли. Ну, яке майбутнє цих досліджень? Відверто кажучи, от в цьому закладена дуже велика інтрига, тому що ніхто не знає взагалі, це технологія спрацює чи ні. Спрацює чи серед індукованих плюрипотентних стовбурових клітин, спрацює з переносу соматичних клітин в енуклейовану цитоплазму, ніхто не знає. Відверто кажучи, щоб бути абсолютно справедливим, тобто в Україні, по крайній мірі, на нашому з'їзді Української асоціації репродуктивної медицини була доповідь такого ембріолога українського Юрія Лісняка, який займався експериментами по індукції сперматозоїдів з індукованих плюрипотентних стовбурових клітин. Тобто, ну, потихеньку займається. Для чого я це все розповідаю? Тому що зараз прийнятий проект закону про допоміжні репродуктивні технології, і там прямо написано, що експерименти в області клінічної ембріології в Україні заборонені.
Тобто проблема виникає в чому? Тобто я б хотів би пояснити, що якщо, так сказати, хтось хоче робити такі експерименти, залучає на ці певні кошти, да, то йому треба мати офіційні дозволи. Тобто одна із проблем, чому ми досі не змогли опублікувати свої дані про дітей з трьох батьків, тому що, скажімо, у нас немає, ну, наприклад, дозволу такого органу, як Міністерство охорони здоров'я, на проведення цих, в законі це не прописано. Якщо б, наприклад, було у нас рішення там етичного комітету, що це можна, то ми б зробили давно публікацію. І от замість того, щоб взяти цей процес якимось чином, ну, узаконити, щоб вести нас, так сказати, в наукове коло світове, щоб ми мали туди доступ, у нас просто це забороняється. Я не знаю, для чого це потрібно. Я вважаю, що це не зовсім правильно. Причому, наприклад, я б, якщо навіть дозволили, я б не займався, наприклад, отримання ембріону від двох людей однієї статі. Тому що, ну, вважаю, що це не етичним. Тобто, ну, можливо, так сказати, хтось вважає, що це нормальним, так сказати, ну, нехай займається. Ну, по крайній мірі, скажімо, розвиток репродуктивної медицини неможливо зупинити, вона буде розвиватися. Не знаю, скажімо, доживу я чи ні до того, що народиться дитина від штучних гаметів, взагалі це можливо чи ні. Але, ну, це дуже цікаво, і чим гостріша інтрига, тим, мені здається, цікавіше жити. Так що отакі от ситуація з штучними гаметами.
Валерію Дмитричу, дуже дякуємо вам. Дякуємо, що були сьогодні з нами. Як завжди, дуже раді, що знаходите час на ці лекції. І, звичайно, ми вдячні клініці репродуктивної медицини, яка підтримує цей проект. І дуже дякуємо і залишайтеся з нами, залишайте ваші коментарі, ваші питання. І Валерію Дмитровичу дуже дякуємо завжди.